Огляд мінімального варіанту походної кухні з якомога легшою вагою і об'ємом чим поменше. Все необхідне для приготування чаю або швидкого приготування сніданку вміщається в таку кружку, накриту кришкою. Значить, почнемо розпаковувати і дивитися, що є всередині. Кришка, сірники, цукор, вушко до кружки, пальник, фольга, яка виконує функцію захисту від вітру, сам балон, чай, кава. Почнемо розпаковку. Вушко приєднуємо до кружки, виймаємо пальник, вдягаємо його на балон. Пальник вагою лише двадцять п'ять грамів, балон вагою двісті два грама, примусовський балон, який має лише сто грамів газу. Але коли необхідно йти з якомога меншою вагою, це якраз те, що потрібно. Значить, у нас готовий балон. Беремо сірники, підготуємо воду в кружці. Ось наш газ уже почав горіти. Тепер відкриваємо газ. Накриваємо кришкою для того, щоб швидше скип'ятити воду. І для економізації енергії зробимо захист від вітру. Наша вода закипіла, можна вимикати зовсім трішки. Нам послужить.